Так, друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт. Що в мене сьогодні? Яке там сьогодні у нас? Пам-пам-пам, дивлюся. Там ще 13 жовтня. 13 жовтня. Виїхав я подивитися на посіви пшениці. Що тут робиться? 2 тижні безперестанних дощів. Це, звісно, щось. Думаю, поїду провірю хоча б, чи щось посходило, чи ні. Але дивіться, як вийшло. В принципі, все по красоті. Пшеничка вся зійшла. Трохи я, звісно, по краю не вгадав. Можна було трішки далі піти, бо ось іде лінія межі. Ну то нічого. І так колесо було в повітрі. Так, йшли в нас дощі 2 тижні. Неможливо взагалі нічого зробити ні на городах, ні на полі. Залишилась в мене кукурудза, гній, оранка. Ну це таке. Волога потрібна також. Вологи випало більше ніж достатньо на даний час. Ми встигли посіяти до дощів. Є люди, які не встигли. Є люди, які ще навіть сою не зібрали і соняшник не зібрали. Скажімо так, нам нема чому жалуватися. Кукурудзу ми зберемо, можна і морозом зібрати, так само гній вивезти і так само зорати. То вже не столь критично і не так важливо. Пшеничка в нас посходила. Я, звісно, співчуваю людям, які ще не встигли посіяти, тому що якби вже середина жовтня, земля така волога, що ти сюди ні дисками, ні сівалкою не заїдеш. Не кажучи вже про те, щоб щось тут робити. І ще ж потрібен час, щоб воно зійшло. З наступного тижня у нас пише похолодання. Так що погодні умови такі, реалії сьогодення такові. Значить так, що у нас попадали ці сої? Ну, скажімо, її можна було б і не сіяти, якби це була весна. Дивіться, що робиться. Ви бачили, які були втрати. Але то нічого. Це буде зараз мороз її жахне. Це буде таке своєрідне добриво ще для пшениці. Воно перегниє за зиму, ці бобики і все, що з ним пов'язане. В принципі, нормально. Я задоволений, результат є. Є ось там у мене декілька радків, які просто чомусь не зійшли. Можливо, ще підуть так якось. Видно, тільки шипи починають вилазити. Можливо, і там таке буде, а можливо і не буде. Наблюдаю декілька днів, там підсіється. Вручну, та не страшно. Борінкою затягну. Там один проходик на 4 рядка. Ну, то таке. Але такий момент є чомусь. Чи там щось попало, забилося.
Не знаю, не скажу, бо не знаю. Але такий моментик є. Так, далі. Далі у нас, в принципі, все нормально. Зараз вдома налаштовуємо плуг. Можливо, пару днів не буде дощу. Будемо пробувати орати. Бо трохи оранки маємо. Ще нічого навіть не починали. Красота, красота. Я думаю, заслуговує лайкос. Так, поїдемо зараз ще інші діляночки глянемо. По горохові класно зійшло, я там вже був. Ось дивіться, скільки сої. Тільки єдиний такий нюанс. Оті добрива, що ми давали при посіві, я думаю, що напевно їх промило аж туди, далеко, далеко і глибоко. А можливо і ні. Не знаю. Може, спеціалісти є, хто дивиться. А ну підскажіть, промило добрива чи ні, як вважаєте? Чи вони залишилися в ґрунті? Коренева система пшениці не настільки розгалужена, щоб тягнути їх аж туди з глибини. Майже як по навігатору радочки. <laughs> Жартую. Я вважаю, що ота рівнота, вона нікому в принципі і не потрібна. Це тільки раді понтів. Тут же ж не міжрядний обробіток ґрунту, а сплошний посів. І трактор, скажімо так, не з навігатором, а старенький юмзик, який працює і виконує свою роботу. Так, ну що, їдемо подивимося ще на других діляночках, що там робиться. Так, виїхав я на діляночки маленькі, на городики, подивитися, що робиться по стерні. Ну, в принципі, якби теж непогано. Радочки вже наче є. В принципі, посходило більш-менш нормально. Подивимося ще на цьому городику, як воно. Теж радочки є. Ще є, що голочки тільки вилазять, є, що вже повилазило. Ну, так як погодні умови, як осінь.
Так, поїхали далі. Зараз подивимося ще на горохові, що робиться після гороху. І на цьому, в принципі, все. Ось такі радочки на тому чистому городику, де був, де були помідори. В принципі, по красоті. О, тут вони теж посіяли в цих грудках пшеницю, ніфіга собі. Вона ще й посходила навіть. Це людський город. Так і вони по цих грудках її вальнули. І сходить щось. І щось сходить. Так, їдемо далі. Так, ну що, доїхав я до гороху, де в мене був. І тут ось така красота. Вже листочки такі, по два листочка є на пшеничці. Тут щось рідко трошки є, рідковатіша. Але основна маса так як повинно бути. Все чудово, все красиво. В принципі, на цьому відео будемо завершувати. Огляд посівів зробив. Всім, кому сподобалось відео, з вас лайк, коментар. Не забувайте підписуватися на канал, кому цікаво. Всім дякую за перегляд.